Так, знову, друзі, привіт. Ну що, в нас неділя. Як завжди, вас радий вітати вас на своєму каналі. Ми в крольчатнику, і сьогодні я вирішив трішки змінити інтер'єр наших кліток. А що саме, друзі? Зараз я все вам трішки покажу. Так, в мене була кліточка ось отак. Ви бачите, як оце. З кусків зроблена, але воно, чесно, мені трішки вже надоїло. У мене сітка є, залишки куски добрі є, і я вирішив зробити ось так, дивіться. Гарно, нема ніяких тут стиків, нема нічого. І дивіться, зовсім інший виходить вигляд. Бачите? Зараз, не знаю, чи тут вийде, я думаю, вийде. Зараз ми це все повідкручуємо. І теж сіточкою, так само, бачите, тут дирка. І зробимо, щоб було так теж трішки в нас гарно. Поробимо, де можливо, бо де яка вже сітка тут, ось бачите, є, що прогнила. Ось тут ось теж немає, бачите, вже подривалося. Треба буде потихеньку їх ремонтувати. Трішки є час, то будемо робити. А пізніше, друзі, те, що я говорив, ми будемо забивати наших кроликів. Сьогодні будемо забивати наших кроликів, ті, що в нас з зубами. Піде два бургунчика і ще одну кроличку якусь теж заб'ю. Так, куча ось різних досточок, що я підкладав, переробив навіть. Отут трішки більше. Ну, я думаю, кроленята дуже не вилізуть, поки малі. Дивіться, зовсім інший вигляд, а не те, що було. Мені аж самому подобається. І вона, може, двойка сіточка така, як ця, і вона довго й триматиметься. І менше буде. Тут внизу прикручувати не буду, хай отак буде. Отут буде поїлка, воно буде капати. Бо я ось ці останні болти, ось бачите, он, з трудом повикручував. Точніше повиривав, не повикручував. Так, і оце ось, мабуть, треба теж переробити. Погратися тут з цієї сторони. Ось і настав час. Що? Зараз тоді зважу оцього рижого кролика, отого рижого кролика і підберу, що, або може тут виб'ю оцю нашу, та що з лапкою. Зараз все подивлюся, перегляну, відберу і заб'ю трьох кроликів.
Так, ну що, друзі, три тушечки готові. Зараз покажу, кого я таке забив. Так, нашого зубастого одного, зубастого другого і вирішив залишити одну собі кроличку, та що мені сподобалася, одну біленьку. Все, оце трьох забив. Важив я цю кроличку, можна було і цю забити, але, чесно, не піднялась трішки рука у мене. Думаю, заб'ю ті, що більш такі вони, що у них там зуби полізли всередину, я навіть і не бачив, тому вирішив я забити. А білу забив, тому що, ну, не знаю, щось вона мені не сподобалася. Все, зараз тоді цих розсажу окремо. І так як мені написали в коментарях, відсади мамку окремо, та, що прихворала міксоматозом, посажу її сюди і буду наблюдати. Ні, тоді заб'ю. Так, друзі, вже вечір. Все. Кролики забиті. Кроликів розвезли, котів накормили. Зараз будемо вправлятися. Перед вправкою, значить, що я хочу. Зараз розсажу оцих двох кроликів. У мене є місця вже. І відсажу ту кроличку на місце сюди. І хай вона тепер тут буде, будемо дивитися, наблюдати за нею. Оце ще сьогодні що хочу. Не спів, оце сьогодні це зробив, друзі, і все. Вже хай наступного разу, тому що нема часу. І те, і те робити, так зараз виключу. Кричить. Так, все залишив тут наших таких красунчиків. Бачите, як повідходили. Так, ну, друзі, тепер, я думаю, вже все. Залишилось тільки покормити наше господарство, загнати качок, бо я знову їх випустив, сьогодні вони гуляють. І вже вечір закінчився. Будемо кормити наших фазанів. Бачите, комбікорм, просо і ще там я не пам'ятаю що.